Всім привіт, дорогі друзі, з вами зазвичай я, Апрель. І сьогодні, точніше вже навіть не сьогодні, а вже 3 дні тому, у Dead Rails вийшло оновлення, яке додавало досить багато всього нового. По-перше, додавало нові квести, наскільки я знаю. Правда, поки не зрозумів до кінця, які саме. Далі додавало, мабуть, головне в цьому оновленні можливість купувати початковий потяг. Тут є звичайний дефолтний поїзд, який ми бачили вже сотню разів. Озброєний поїзд, який на мене найсильніший, але він нереально довго розганяється і його попробуй ще зупинити. Але він зразу має турелі, і якщо ви граєте з друзями, це неймовірно сильна штука. Далі Gold Rush, як на мене, найбезполезніша штука. Тому що він, по-перше, коштує. А, ні, він не найдорожче коштує. Словом, він мало до того, що коштує, мало, м'яко кажучи, багато. То він нічого не робить, окрім як фарбує ваш потяг. Типу, як на мене, це повна фігня. Ну і Cattle Car, як на мене, більш-менш хороший варіант, тому що він більш-менш закритий. Правда, не розумію чому, але ковбої можуть прострілювати деревину. Це досить цікаво, тому що фактично, вони мали її пристрілювати з другого разу, а не з першого. Але, окей. Я його, до речі, якраз купив. Тепер, як щодо оновлення, яке отримала наша карта. Так. У Стерлінгу тепер буде спавнитися банк, код від якого можна отримати, залутавши Стерлінг повністю, а також залутавши печеру, власне. Однак робити цього я вам не раджу, я раджу вам просто у шерифа та церкви взяти динаміт, факел і просто підпалити двері. Цього буде більше, ніж достатньо для того, щоб отримати гроші з цього замку. Так, стопе, стопе, стопе. Абсолютно. Вам навіть не треба буде лутати весь цей код, розбиратися. Просто взірвіть двері. Цього вам буде абсолютно достатньо. Повірте мені.
Далі мушу сказати, що тепер газети прострелюються. І тепер легендарну штуку під назвою «Двері з газет» буде абсолютно безкорисна. І тому легендарні двері пропали. Також тепер у містах, таких не закинутих, а це навіть форпостах, за турелями сидять солдати, ви могли це вже помітити. І під час ночі виходять зі стін звичайні солдати із гвинтівками, які також стріляли по зомбі та всім, та абсолютно всім. Щоправда, мені останнім часом почало здаватися, що турелі стали різко косішими, але, можливо, це чисто баг якийсь, який в мене був. Але мені здалося, що вони реально стали більш косими. Не знаю, кому як. Загалом скажу так. Оновлення вносить більше логіки в те, що тут відбувається. Тому що турель, яка сама по собі стріляє на початку ХХ століття, це якби, ну, не дуже, не дуже логічно, знаєте, дивлячись на те, що навіть наші до цього не дотягли. Поїзди з оцими штуками досить прикольно. Логіка стосовно того, що газетна стіна більше не працює, я також більш-менш погоджую. До речі, тепер ефект від пострілу виглядає зовсім інакше. Тепер ви не бачите ніякої лінії, яка просто летить в нікуди. Ну як? Але при цьому пристрелює зомбіка. А ні, так і збереглася. Просто коли я проходив сразу після початку оновлення, цієї лінії не було. Ну, або, можливо, це просто на цьому наві револьвері. Я не знаю. Але, скажіть, оновлення вийшло загалом класним, як я це вже казав. В першу чергу через оці поїзда. Але не можу відмітити без але. Тому що я очікував оновлення з Єгиптом. Хто не в курсі, то це оновлення мало вийти ще досить давно. Там, де розробники повинні були додати окремий прям вимір. Там, де ми в ролі солдатів, наскільки мені відомо, каталися по Єгипту, і словом, геймплей не сильно відрізнявся від звичайного Dead Rails, окрім локацій та структур.
Але я так зрозумів, розробники чи то полінувалися, чи то вирішили зробити, чи то вирішили відкласти це. Але ми не отримали дане оновлення. Хоча воно повинно було бути. Наголошую, повинно було бути. Але що я бачу? Що я бачу? Так. Так, а ну зараз Сіори. Ага. Я так зрозумів, я не підпалю. Так. Шкода, шкода, шкода. Скажімо так, оновлення вийшло досить маленьке. Тому що прям нічого прям великого і надмасштабного воно не добавило. Від слова взагалі. Хоча, знов ж таки, це не означає, що воно погане. Це просто означає, що воно слабше за інші оновлення. І я думаю, багато хто зі мною погодиться. Тому що фактично єдине, що воно додавало, це нові поїзда, нову механіку та просто прикрасило форпости. Це, звісно, також прикольно. Але все ж таки, мені здається, вони чуть-чуть не доробили їх, тому що за трейдинг-постом нас ніхто не зустрічає, а от захищає нас абсолютно досить багато солдатів. І по логіці ми мали трейдитися з людиною, а не з пустотою і з пустоти отримувати гроші. Але це буде нас уже чекати у наступному оновленні. Який результат? Оновлення посереднє і оновлення втратило свій неймовірний потенціал, маючи можливість додати Єгипет. І, як на мене, це було б в рази крутіше за те, що ми зараз маємо. Дякую за перегляд і всім пока.